Цікаво, правда? Пінгвіни – одні з найбільш незвичайних птахів. Вони втратили здатність літати приблизно 60 мільйонів років тому. Але чому це сталося? Еволюція пристосувала їх до життя в суворих умовах Антарктики та океанів. Крила пінгвінів поступово перетворилися на ласти, які ідеально підходять для плавання. Їхнє тіло набуло обтічної форми, щоб зменшити опір води. Завдяки цим змінам пінгвіни стали чудовими плавцями. Деякі види можуть пірнати на глибину понад 500 метрів у пошуках їжі, а швидкість їхнього плавання вражає до 36 км на годину. Уявіть, у воді пінгвіни рухаються так само вправно, як ми почуваємося у своєму середовищі. Їхній раціон складається з риби, криля та кальмарів, тому здатність довго залишатися під водою є життєво важливою. Пінгвіни можуть затримувати дихання до 20 хвилин. Чому ж вони не літають? Їхній спосіб життя в океані зробив політ непотрібним. Замість того, щоб витрачати енергію на політ, вони інвестували її у здатність пірнати, плавати і протистояти холодам. Підпишіться, щоб не пропускати ще більше цікавих фактів із нашого життя. Дізнавайтеся про природу разом із нами.